Всім найкращі вітання! Сьогодні з вами поговоримо про наших друзів і ворогів, хто живе в нашому земному царстві. І насправді їх настільки багато, що сьогодні варто з ними познайомитись і знати, з ким нам дружити, а кого потрібно остерігатись. І найбільше проблем саме пов'язано з кротами, адже саме їм приписують найбільше негаразди, які є на нашій ділянці. Побачивши кротовиння, ми завжди говоримо про те, що це саме вони забрали частину нашого урожаю, який ми так важко вирощували. І дуже часто саме з ними асоціюють і те, що не вистачає моркви або буряка, або картоплі, а можливо десь і пошкоджене коріння молодих саджанців. Все це якраз асоціюють із кротом. Але насправді це хижак, і він не харчується такими харчами. Мова йде про те, що кроти якраз харчуються личинками, личинками дуже багатьох шкідників. І коли у вас на ділянці появилося кротовиння, то це означає, що це вже є лакмусовий папірець для того, щоб переконатися, чи немає у вас на ділянці надмірної кількості ґрунтових личинок, наприклад, того ж самого хруща. Адже якщо їхнє засилля надзвичайно велике, то якраз кріт зменшує їхню популяцію, адже для нього це найкраще ласощі. Тим більше, що кріт, крім того, що знищує багато личинок саме хрущів, він також чистить наш простір, наші ґрунти від дротяника, від коваликів, від різних личинок, якими він харчується. І для цього він робить тунелі. Тунелі на глибині 40-50 сантиметрів. Тобто ці тунелі якраз і слугують йому для того, щоб в ці якраз нори потрапляли або личинки хруща, або ж тих самих черв'яків, або інших комах. І насправді це те, чим харчується кріт, але ні в якому разі він не шкодить ні буряк, ні моркву, ні картоплю, ні інші коренеплоди, які ростуть у нас на ділянці. І той же батат, і так само молоді саджанці. Звичайно, що є ті, хто нам допомагає збирати урожай, але ми про них також сьогодні поговоримо. Хочу сказати багато якраз саме в захист, багато слів якраз в захист крота, адже це тваринка, яка дійсно нам дуже допомагає. Єдина проблема в тому, що коли ми тільки висаджуємо розсаду, він, роблячи свої ходи й тунелі, якраз і Часто не то, що пошкоджує кореневу систему, а просто не дає можливості укорінитися щойно висадженій розсаді. Але якщо проходить певний час, розсада укорінюється, починає вегетувати, то насправді кріт і не завдає таких проблем. Тим більше, що він дуже добре аерує ґрунт. І це означає, що піднімає з нижчих шарів землі, піднімає в їх верхні, обмінюючи так само більш родючі шари з тими, які піднімає знизу. Тобто, коли проходить аерація ґрунту, більше кисню потрапляє до кореневої системи рослин, і в такому відношенні кріт більше дає, більше приносить користі, чим нам шкодить. Але через незнання, через нерозуміння, через те, що це все ж таки жителі підземного царства, ми не завжди розуміємо, хто ж насправді робить нам таку шкоду і хто допомагає нам зібрати наш урожай. І насправді таких, хто шкодить, їх також дуже багато. Природи немає ні друзів, ні ворогів. Кожна тварина має своє призначення, кожна тварина має свою місію. Але для людини тут важливо розуміти, що є вегани так само. І ці вегани якраз саме харчуються тільки коренеплодами. І до них належить якраз той же ж сліпак, або земляний щур, або миші, яких є надзвичайно велика кількість. Також це можуть бути інші ґрунтові шкідники, гризуни, які нам дійсно можуть зашкодити зібрати той урожай, який ми виростили. До цього переліку ще хочу додати хом'яків. У зв'язку з тим, що ореол земель, на яких є різноманіття багатьох культур, він постійно звужується, тому що, розорюючи земельні ділянки, обробляючи їх агресивними хімічними препаратами, багато тварин просто покидають свої природні середовища. І, звичайно, що більше переселяються до людей на присадибні ділянки. І тут якраз і через ту кількість різноманітних різних коренеплодів, які вирощуються на ділянці, звичайно, що вони не пропускають, щоб допомогти людині зібрати ці коренеплоди. І тут особливо небезпечним є сліпак, тому що ми не бачимо його і боротися з ним досить важко. Адже нори, тунелі, які він прокладає, вони можуть заглиблюватися на глибину 4-5 метрів. І це дуже складна система Тунелів, які він постійно обходить і разом з тим має цілі комори заготовлених коренеплодів. Це і картопля, і буряк, і морква, і батат. Все, що ви вирощуєте на своїй ділянці, все потрапляє до його комори для того, щоб добре перезимувати. І, звичайно, через досить великі розміри і дуже міцні зуби він прогризає цілі тунелі і, крім того, що дуже в нього слабкий зір, в деяких видів взагалі очей немає, вони атрофовані. В такому випадку він дуже добре відчуває всі звуки і є дуже такою твариною, яка передбачає різні небезпеки і ризики, тому зловити його надзвичайно важко. Він найбільше і причиняє шкоди. Але крім сліпаків, який риє нори саме зубами, якщо кроти це роблять своїми передніми лапами і пристосовані до цього, то сліпаки роблять це зубами, прогризаючи досить крупні лабіринти в діаметрі. Це може бути більше 5 сантиметрів. Тобто звертайте увагу на те, які саме отвори у вас на ділянці. Він, до речі, так само землю викидає на поверхню, і це часто дає можливість його якраз сплутати з кротом. Але коли ми глибше розбираємося, коли ми починаємо більше розуміти систему природних взаємозв'язків, то в цьому випадку ми якраз уже можемо розрізняти, хто ж з ким насправді треба воювати і як. І дуже часто використовуються різні хімічні препарати для того, щоб позбавитися від кротів. Але тут все ж таки кроти досить легко можуть бути відігнані на інші ділянки тільки тому, що для них, наприклад, є дуже небезпечною вібрація, і дуже часто використовується арматура, на яку прив'язуються бляшані порожні пляшки, і створюючи такий шум вібраційний, кроти так само тікають із тої ділянки, де їм некомфортно. Крім того, кротів може відлякати просто навіть закладена ганчірка, яка попередньо змочена в березовому дьогті, або ж, наприклад, тій самій солярці. І це означає, що ми можемо просто відлякати, якщо їх велика кількість, велика популяція на ділянці, і вони завдають нам шкоди, наприклад, полюючи на черв'яків. Це можливо при умові, якщо ви закладаєте теплі грядки, у вас багато компосту, і там, звичайно, що коли переробляється органіка, то черв'яків є багато, і тому, звичайно, що кроти так само не пропускають нагоди для того, щоб поживитися тим, що вони так люблять. Але якщо у вас газон, і на газоні у вас багато кротовиння, то це означає тільки те, що у вас вже достатньо є личинок хруща. Ці личинки живуть 4 роки, і це означає, що вони, звичайно, що охоплюють великий ареал, і тому, якщо їх надмірна кількість, то тут кріт виступає тільки лакмусовим папірцем для того, що треба звернути увагу на проблему, яка є на ділянці. І в такому випадку, якщо ми дотримуємося рекомендацій природного землеробства, то тут дуже добре заселити наш газон грибом метарізіумом, тому що він спокійно справиться із личинками травневого хруща, і в такому випадку, якщо нема чим кроту живитися, він просто переміститься на інші території. Або ж відлякати для того, щоб не бачити це кротовиння. Коли ми говоримо про ділянку, то крім сліпака, який занесений, до речі, в Червону книгу, і їх є декілька різновидів, дуже велику проблему нам можуть завдавати ще і земляні щурі. Їх ще називають земляні щурі або водяні щурі, тому що вони прекрасно плавають і разом з тим не відмовляються навіть від кори молодих дерев, тому що вони ведуть і наземне життя, і підземне. І ці тварини якраз вони не викидають ґрунт на поверхню. Дуже часто користуються якраз норами кротів або інших мешканців підземного царства. І тут, в такому випадку, вони завдають дійсно дуже багато проблем. Тим більше, що самка плодиться, дає потомство 5 разів протягом року. Вони не лягають в сплячку і цілу зиму вони досить активні. І тому приносять дуже велику шкоду. Особливо треба звернути увагу на те, що ця популяція земляних щурів дійсно небезпечна, тому що вони ще й переносять дуже багато різних захворювань. І це так само повинно нас мотивувати на те, щоб звертати увагу, хто ж саме працює на нашій ділянці. І якщо ви вже бачите пошкоджені коренеплоди, то дуже важливо розібратися з тим, хто ж саме господарює на вашій ділянці.
Земляні щурі, вони мають округлі такі отвори, і вони живуть там так само досить довго. На зимку вони ці отвори закривають для того, щоб не поступав туди холод, а влітку вони рятуються, так само закриваючи отвори, рятуються від надмірної спеки. Але враховуючи їх раціон, вони можуть шкодити будь-які рослини на ділянці. Якщо їхню популяцію не зменшувати, не контролювати, то звичайно, що вони можуть наносити досить велику шкоду. Тим більше, що самка може давати від 2 до 15 малесеньких щуренят. Насправді, хоч і називається земляний щур щуром, це все-таки велика полівка, розмір її до 25 сантиметрів, і вона досить активна. Ну, так як і миші на нашій ділянці, звичайно, що вони нам також додають клопоту. І що ж робити в такому випадку? Дуже часто нам допомагають коти. Хто має свій будинок, присадибну ділянку, то кіт має бути на ділянці обов'язково, тому що саме вони допомагають нам контролювати цю популяцію і вирівнювати для того, щоб не було перекосу і щоб ми могли зібрати той урожай, який ми плануємо. Якщо якась частина урожаю і пошкоджується, це не є проблема. Але якщо це більша частина врожаю, звичайно, що тоді це потрібно враховувати. Крім самих тварин, які в природі контролюють популяцію, ми можемо звернути увагу також і на препарати біологічні, які не шкодять іншим тваринам. Тому що нам дуже часто задають питання про те, чи, наприклад, зерно, заражене мишиним тифом, якраз те, що працює і проти земляного щура, і проти мишей, чи не шкідливе для домашніх тварин. Це і коти, і собаки, і разом з тим і кури, тому що коли ми зерно розкладаємо, так само вони можуть потрапити і в раціон харчування наших свійських птахів. Але цей препарат дійсно є нешкідливим, і тут немає небезпеки про те, що загинуть і наші помічники. Тому що дуже часто, коли ми вибираємо досить важкі хімічні препарати, які зменшують популяцію, але разом з тим від цього як наслідок можуть загинути і наші улюбленці. І це є дійсно проблема. Тому на сьогоднішній день є альтернатива, якою варто скористатися. Ще хорошим методом є також те, що в нірки, якщо ви бачите, розкладати все ж таки, тобто створювати їм некомфортні умови, і можна розкладати ці ганчірки змащені деревним дьогтем або ж тим самим бензином чи соляркою. І це означає, що коли цей запах неприємний є в норах, то це також зменшує популяцію, тому що вони просто переходять на іншу територію. Тому сьогодні мова про те, що ми завжди повинні розбиратися і розуміти, що дуже часто наша злість, агресія спрямовується не на тих, хто дійсно є причиною таких негараздів. І якщо в природі є наші друзі-помічники, треба знати їх, треба розуміти їхню поведінку, їхню природу і спрямовувати свою агресію, злість, методи зменшення популяції саме на тих, хто є справжньою причиною цього. Отже, бажаю вам збирати урожай і радіти від того, що він вам вдався. А якщо хтось нам і допомагає його збирати, то для цього є методи, які можуть допомогти контролювати кількість гризунів, які нам цей урожай зменшують. До наступної зустрічі!